Вітаю всіх, мої дорогенькі. У нас починається новий тиждень з 22 по 28 грудня 2025 року. Стрімко приближаємося до Різдва і Нового року. І, як завжди, поради на тиждень для знаків зодіаку. <clears throat> Овни. Принципи. Овни, дивіться, щоб ваші принципи і безкомпромісність не завели вас в тупик. Можливо, на цій неділі треба трошечки поступитися своїми принципами і піти на якийсь компроміс. Тут, звичайно, вирішувати тільки вам, але карти вас про це попереджають. Тільці. Тільці, роблячи якісь громкі заяви і категоричні якісь різкі промови, провозглашаючи, да, і якісь догми, ви можете просто опозоритися. І тому перед тим, як виступати і продвигати свої ідеї або щось комусь публічно нав'язувати, ви повинні себе, ну, убезпечити, щоб не опозоритися. Далі у нас ідуть близнюки. Самоуверенность. <laughs> Близнюки. Карти говорять, що вам треба буде проявити, скажімо так, свій гонор і свою впевненість в собі. Вона в цій ситуації, на цьому тижні вам піде на пользу. На пользу. Далі у нас ідуть раки. Тільки по домовленостях ви можете всі свої питання вирішити, тільки полюбовно, що в особистому житті, що в любій сфері, да, домовляємося, робимо людям приємно і буде вам щастя. Далі у нас ідуть леви. Леви, у вас засяє наконец-то звізда надежды на спасіння, на те, що вам буде краще, <laughs> на те, що щось поміняється в кращу сторону. І прям цей тиждень вам дасть цю надію, що не все так плохо і не обов'язково ви потонете в круговороті цих подій, які вас засосали. Далі у нас ідуть діви. Амбіції, діви, зацикленість на чомусь, що вже не приносить вам ні задоволення, а навпаки, ограничує вас, але те, що ви вважаєте своїми якимись амбіціями і принципами, теж може з вами зіграти на цьому тижні злу шутку, да? Як наче закриває вам можливості до іншого світу й до інших можливостей, я вибачаю за тавтологію. Можливо, треба передивитися свої амбіції, свої принципи. Далі у нас ідуть терези. Дорогенькі мої терези, ви вкриті 100-доларовою бумажкою і сидите, попрошайничаєте на паперті, да? Дивіться на картинку. Так от, у вас є всі можливості заробити. Ви як наче сидите на грошах і вкриваєтеся ними, але не бачите, що у вас ці можливості є. Огляніться вокруг себе, проаналізуйте ситуацію. У вас є всі можливості заробляти більше і не просити ні в кого допомоги матеріальної. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіончики, вам треба б Отримати якусь інформацію. Часики пікають, а інформація, яка вам потрібна, вона вже на підході, вона вітає в воздухі, і вам би треба прискоритися. Прискоритися. Можливо, на якісь курси записатися, можливо, на якісь там піти проработки, не знаю, отримати якусь нову освіту, якусь нову бумаженцію, когось прослухати, але вам край необхідна якась інформація для того, щоб рухатися вперед. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці в будь-якому конфлікті, неважливо, будете ви зверху чи будете ви знизу, да, краще б, звісно, сохранять, ну, не то, що субординацію, ні, ну, вміти поставити себе на місце іншого. Да? Вміти себе поставити на місце, і навіть якщо ви зверху і вам кажеться, що ви праві, то конфлікт треба вирішувати, ну, точно не за такої точки зору, да? А якось більш по-людськи. Далі у нас ідуть козірожки. Отчуждення. Козіроги, язик на замок і мовчимо. Мовчимо. Нікого не обсуждаємо, нікому ніяких порад не даємо, нікому, коли вас не просять, звичайно, нікому нічого не совітуємо, ні до кого не вмішуємося, і буде вам щастя на цьому тижні. А взагалі лучше помовчати. Так, далі у нас ідуть водолійчики, заблуждення. Ну, водолії вас вводять в оману. Вихід із ситуації совершенно не там, куди вам показують. Совершенно не там. І ви скоро на цій неділі в цьому убедитесь, тому що закулісні якісь інтриги, сховані від вас обставини, вони проявляться, і, ну, ви остаточно зрозумієте, що вам брешуть і з вами лицемірять. І далі у нас ідуть рибочки. Исцеление, рибочки. Ну, ви себе тільки самі можете ісцілити, понімаєте? Ніякий отакий масовік-затейник вас з кроваті не підніме, якщо ви не захочете з неї встати. І тому бодрость духа і хороший настрій – це ваша забота. Ваша забота про самих себе. І на цій неділі вам треба про це пам'ятати. Да? Тільки ви самі себе можете зробити щасливою, веселою і радісною. Все, мої дорогенькі, всім бажаю позитивного тижня, мирних тихих ночей і всього найкращого.